Поговоримо о заточці сверл. Слюсарне сверло требує в процесі експлуатації постійної заточки. По-перше, от перед вами слюсарне сверло. Тут є, почнемо з хвостовика. Тут хвостовик з, з конусом. Це конус Морзе, який вставляється в шпіндель ось цього станка, сверлильного станка, він сюди вставляється. Далі у нас йде оце робоча частина сверла. Вона состоїть е, з робочої частини ріжущої кромки, ось вона. І такі є спіралі. Спіралі робляться для виводу стружки. І тут йде отака ленточка. Вона тонкесенька для того, щоб вона, коли буде производити тертя в отворі, не нагрівалася. Сверло у нас буде нагріватися. Ось. Отака ленточка, вона ще й називає, для того її роблять, що вона калібрує наше отверстие, калібрує отверстие і дає чистоту обработки. Далі, отут є отака от проточка, це технологічна проточка, яка у нас получається при виготовленні цього сверла. Оця от робоча частина, яку ми будемо з вами затачувати. Далі, на, на свердлі, от на, на цій проточці ви можете побачити, тут є цифри і, і літери шість ер п'ять ем. Це метал, з якого зроблено це сверло. Далі обов'язково, обов'язково стоїть, ось стоїть у нас отаким чином. От, тут стоїть діаметр, діаметр шістнадцять з половиною. Це сверло діаметром шістнадцять з половиною міліметрів. Тут вся інформація є. Далі, як же у нас буде проходити е, сам процес заточування цього сверла? От у нас є заточний верстат. Треба сказати, що е, на роботі на цьому верстаті повинна е, з, з умов техніки безопасності, техніки безопасності два бути моменти. Це витяжка. Обов'язково повинна була витяжка. Абразив, який йде з цього кругу, металева стружка, яка йде, не повинна попадати ні в очі, ні в органи дихання робітника. Вона повинна висмоктуватися і вибрасуватися в атмосферу. Далі, обов'язково повинна бути, чи отут защитний екран повинен бути. От, ну і, і коли його нема, обов'язково повинні бути слюсарні захисні окуляри. Ось вони. От, робітник должен робити в цих окулярах. Є підручники, є підручники. Вони повинні бути надійно закріплені, вони повинні бути надійно закріплені. От. І оцей от розмір між торцом круга і е, підручником, оце отут повинен бути два-три міліметри. Для чого це робиться? Для того, щоб туди Коли ми будемо затачувати, щоб туди сверло не попало і не, його не, не зажало. Буде крутитися двигун, колесо буде питатися крутитися, а його буде держати наша деталь, в даному разі сверло. І його може розірвати. Робітник отримати травму. Цього бути не повинно. Далі, ось у нас є, е, отут можна побачити, де є у нас к болту прикручено заземлення, яке йде в контур заземлення. Ви бачите усі наші верстати і тут, і тут, вони повинні бути за, заземлені, коли є пробиття електричного струму на, на корпус, щоб людина не отримала травму. Оці такі вимоги і повинні бути. Ще одно, коли людина працює на, такі, на такому верстаті, то повинно бути е, ніяких рукавів, ніяких е, тесьомочок, вірьовочок, там, цепочка, длинне волосся не, не повинно бути. Людина наклонилася, волосся або шарфик його, там, або цепочку намотала і може отримати травму. Цього теж не повинно бути. Це коротко. Далі, як же проходить сам процес е, нашого затачування? Я вам не зря назвав таку марку металла, показав. Это шість R, шість R п'ять M. Цей метал, він дуже гарний для сверла, але він нагрівається. У нас нагрівається робоча частина, тут ріжучі кромки нагріваються, нагрівається вся робоча частина. От, оця калібровочна ленточка, вона е, треться об е, отвір, і вона нагрівається. Це станок у нас такий невеликий. А ось на, на цьому станку, на, на цьому верстаті, тут е, можна поставити е, охолоджуючу емульсію. Вона крепиться до корпуса. От. Отут є внизу бак, ємкість, куди наливається ця емульсія. Є мотор, який подає тоненькою такою струйкою, подає сюди цю емульсію спеціально. Це е, суміш води, е, машинного, е, машинної олії, і ще ж тут, а, мел туди, крейда додається, і вона охолоджує наше сверло і нашу деталь. От. В нашому випадку ми можемо, коли у нас деталь греється, тут станок невеличкий, такого нема. Ми можемо взяти якусь посудину і охолоджуватись. Часто, коли роблять, от я назвав цю марку металу, вона, коли робить, коли вона робить цей отвір, вона нагрівається. Наше сверло нагрівається. Його треба охолоджувати. Можна Як определити, як воно нагрівається, коли воно буде нагріватися, воно синіє. Це пішов отпуск металу, це вже сверло, можна сказати, браковане, і воно вже не годиться для роботи, його твердість вже нарушена. От, отак все це робиться. Далі, як йде процес заточування? І зараз я вам покажу. На підручник, на підручник кладеться наше сверло. Лівою рукою бере, береться робітник як можна ближче до робочої частини. І хвостовик правою рукою тримає. Отак от. Держить він десь отаким от чином. Оцей от кут, оцей от кут, який образується сверлом і оцею лінією, повинен бути десь шістдесят градусів. шістдесят градусів. Угол заточки нашого сверла, ось кут, сто шістнадцять сто вісімнадцять градусів. Як його перевіряти? Є такі шаблони. Ми вставляємо шаблон і туди повинно зайти, і щоб вони були, заходили і ніякого зазору щільності не було. От, от такими шаблонами чи угломером можна поміряти. Далі ще важна деталь така. Е, оце от одна сторона і друга сторона, вони повинні бути однакові. Скажімо, отут десять міліметрів і тут повинно бути десять міліметрів. Якщо ми зробимо вот таким образом, э, заточимо, що тут буде десять міліметрів, а тут буде десять і одна десята, і одна десята, то тоді у нас буде оце от знімати, е, та сторона, де у нас буде десять і одна, от, вона буде знімати більше. І таким чином у нас отверстие буде вже, діаметр отвору буде не двадцять міліметрів, а діаметр отвору буде двадцять і два десятих. двадцять і два десятих. От я вам казав, що є такі шаблони, які кут меряють, заміряють цей кут. А часто є такі риски, які, по яким можна переложити і узнати, якої ж у нас длини робоча частина. Зараз я вам включу і покажу, як все це робиться. От таким чином ми встановлюємо і починаємо, і починаємо затачувати. Вращая по осі сверла, ми таким чином робимо. Далі.
Ось бачите, ми з вами трошки заточили, і далі ми формируємо режущу кромку. Все. І перевіряємо наш кут і розміри нашої, нашого сверла. Все.